Доброго дня. Для таких хазяїв, у кого лоскоти і алергія від сапи, щоб шарувати картоплю, ну, сапати картоплю, верніше сказати по-українськи, да? Зробив мульчера. От такий от бурян. Ну, у мене навіть ще більший був, не буду казати, чи це город, воно не потрібне. Зробив отакого мульчера. Висота зрізу буряна. Це пару днів назад проходив в суботу, а це от сьогодні. Мульчер. Це для тих людей, хто боїться буранів шарувати. Сапати. Двигун 6,5 кінських сил. Ну, зараз покажу вам в роботі, як воно все працює. Так, трогаємо. Зараз вийду з кабіни, бо незручно їхати і це. Ну, туди страшно підходити, бо там цепи, шайби. Ну, все таке прочее. Ну, от якось так виходить.
Це сьогодні моя друга спроба косити буряни, чи бити буряни, чи молотити, чи як їх там сказати. Отак от воно виходить. Може, десь і трошки високо, зависоко виходить висота зрізу, але якщо цепи торкаються землі, то двигуну не вистачає потужності, він глохне. Ну, так воно виходить. Ну, в цілому, я думаю, що непогано. Бачите, десь щось буває перебиває, десь щось не перебиває. Ну, це таке діло. Зараз буду вертатися другою вуличкою, то цю вуличку оцю знову ж переб'є. Це от результат попередніх. Ну, в суботу, минулу суботу я це пробував. Але відірвалося колесо на мульчерові. Ну, що сказати? Досить таки непогано. Так що не марно я трудився, не марно старався, як то каже, є результат. Все, дякую. Ну а і ще одна велика подяка — це Вові Петрику. Це за його, знову ж таки, проектом воно все зроблено. Вова, дякую.